Відніметься від вас Царство Боже і дасться народові, що буде приносити плоди його. Найперше ми бачимо тут, що Господь Бог звертається вже не особисто, а до цілого народу. Каже: відніметься від вас Царство Боже і віддасться народові, що приносить плоди його. Ми думаємо, що прийшов я до Бога, врятувався, та й слава Богу, а решту ті навколо мене най собі там пропадають. Господь Бог рятує мене як члена спільноти. Людина покликана жити в соціумі, в суспільстві. І той, хто думає собі, що може вижити собі сам, без друзів, без сусідів, без помочі іншої сторони людей, маю Бога, собі молюся і все. А Бог говорить про кожного особисто, який є частиною якоїсь спільноти. Бо Він каже, де двоє-троє в моє ім'я, там я посеред вас. Якщо Господь Бог нас кличе до життя в спільноті, ми будемо з Богом, Він з нами, то ми повинні себе підготувати до життя в спільноті. Тут на землі за життя. А значить, справа спасіння моєї душі нічого не вартує, як моя душа не є скомунікована з тими, що поруч мене. Якщо я сам прийду до Бога без нікого, то який зміст? Ми кажемо, так, ми думаємо за спасіння своєї душі, так. Але зверніть увагу, що Господь Бог звертається завжди, і коли Він робить чи чуда, чи що інше, завжди в присутності людей. І іменно на тому підкреслює, що Він будує з нас спільноту, яка буде мати життя вічне в Царстві Божому. І це Царство Боже починається тут на землі.
Що я хочу вам якби запропонувати для роздумів, для свого розуміння. Навіть не так, знаєте, ми кажемо, ми є християни. Все, якщо я бачу християнина, то він мій друг. Але то не завжди кожен християнин є тобі другом. Часом ніхто так тебе не обідить, <laughs> як християнин, який поруч тебе. Я хочу, щоб кожен із вас поставив собі завдання мати таких друзів, які за тебе в часі складнощі будуть молитися. Не ті, що гроші вам можуть позичити, не ті, що вас можуть кудись підвести. За цих собі теж подумайте. Бо іменно з цих відносин і будується наше відношення в суспільстві і наше значення життя в Царстві Божому. Але будуємо, шукаємо собі друзів, які за нас моляться. І знаєте, ми по-настоящому, по-справжньому любимо тих, за кого втайні молимося. І знаєте, не раз є така ситуація, так складно, ну, здавалося б, безвихідна ситуація. І тут, вроді би, без моїх особистих якихось старань, воно раз і вирішується. <clears throat> Значить, хтось із друзів помолився за мене. Бо коли я, як батько, молюся за своїх дітей, це якби, ну, нічого особливого, це мій обов'язок. Якщо мої діти моляться за мене, <clears throat> тут нічого особливого, це так мало би бути. Навіть заповідь є: шануй батька і матір. А друзі – це не родина, ніяких обов'язків немає, крім поваги. І цінує особистість твою. І має справу з Богом заради тебе. Христос каже: я не зву вас рабами, зву вас друзями. Бо другові часом довіриш то, що й тату, і мамі не скажеш. Друг – це той, кому ти довіряєш, той, перед ким ти відкриваєшся. І Господь Бог каже: я твій друг, щоб ми навчилися приймати Бога як справжнього, надійного друга, якому довіряєш все.
Тому придбаємо собі друзів, друзів по молитві. Щоб у нас були такі надійні друзі, не гроші позичити, а помолитися. І помолитися не тоді, коли я дзвоню і кажу: слухайте, в мене проблема, помоліться за мене. А такого друга, щоб я маю бажання помолитися за свого товариша одного чи другого. Щоб він для мене був як той скарб, як той завдаток життя вічного. Ви ж розумієте правильно, що ми станемо на страшному суді, і Господь Бог скаже: покажи мені, скільки в тебе друзів. І не від кількості друзів Він буде казати: о, того 10, того 5. Достатньо один. Але це має бути такий друг, заради якого ти готовий віддати своє життя. Для Бога цей зв'язок є дуже важний. Бо як ти вмієш довіряти людині, то ти довіриш Богові. Як ти заради друга готовий на багато чого, то й заради Бога ти так само будеш готовий на ті речі Божі, які Господь Бог на нас покладає в цьому світі. Бог, коли щось хоче в світі зробити, Він не має інших рук, як наші. Він діє через нас. І якщо Бог щось хоче сказати, Він не має іншого язика, як наш. Він говорить через нас. Когось треба обняти, когось треба подати руку, когось треба взяти за руку і провести. І якщо Господь Бог хоче то зробити, Він вибирає своїх надійних друзів. Відніметься від вас Царство Боже і передасться народові, що приносить достойні плоди. Будьмо тим народом, який поєднаний між собою, як справжні друзі, які допомагають один одному, приносять плід Богові в терпінні і готують себе і народ наш до Царства Божого. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.